Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і цей день настав. Чорна п'ятниця. Червоне світло в нашому порталі призову. Що це значить? Це значить, що сьогодні нормальний, адекватний х2. Х2 на міфічних героїв. Немає тут ніякого х2 на епіків і на легендарних, тобто не найкращий з х2, який тільки був. Але в будь-якому випадку це той х2, котрого ми всі чекали. І давайте подивимось, чи дістанемо ми сьогодні всім по міфічному герою, а можливо і не по одному. І давайте будемо розпочинати з мого аккаунту. У мене, як ви бачите, 52 уламочки. Подивимось, ще щось випаде. Надіюсь, чесно кажучи, що це буде якийсь унікальний герой, тому що не хочеться ловити дубль. Дубль дуже не хочеться зловити, буде дуже неприємно. Хочеться Галатира, хочеться Зігфрунда. Оцих двох. Опа, і ми одразу... Куди розігнався? Який Галатир? Який цей петушка тобі? На! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це ще й майже по гаранту петушок. І це майже по гаранту петушок. Ну, я не знаю, що... Має випасти ще один міфічний герой. Ну, чесно. Якщо це все, то я просто в шоці. Якщо це все, то я просто в шоці, тому що я хотів Галатира, я хотів Зігфрунда. Ну і не знаю, можливо, спробувати новими героями пограти. Ну, але точно не петуха. Ну, при всій повазі до Галуса, який в мене вже, до речі, є, то він дубль. Але нащо він мені? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це дуже неприємна інформація. Я б сказав, навіть чересчур неприємно. Ой, да. Ну, і схоже, більше ми міфічного героя тут не отримаємо. Ну нічого, я думаю, що на своєму аккаунті я ще буду відкривати потім. Тому що хочеться отримати все-таки нормального міфічного героя. Але зараз будемо поки переходити до моїх підписників і глядачів. Отже, переходимо туди.
Продовжуємо наше відкриття. Я відходжу досі від Галеуса. Ой, ми на аккаунті Кіріто. У нас тут 40 шардиків. Дуже довго вони збиралися, дуже довго чекалося цього івенту X2. І давайте ми зробимо це. Давайте ми потягнемо максимум міфічного героя. Чесно кажучи, в нашому клані є досить цікава тенденція дотягнути всім Галеуса, як ви побачили. Якщо що, Галеус у нас топ-1 міфік на клан. Тобто, виходить такий клан петушків, чи що, я не розумію. Але хотілося би якби цю тенденцію точно перервати, тому що точно не Галеус тут хочеться. Хочеться якийсь крутий герой. Тут, окрім Мікагі, більше міфіків немає. Тому будь-який герой, котрий прийде, окрім Галеуса, Каламітуса, Краба, був би тут дуже крутий, тому що це був би розвиток для аккаунту. І особливо на РТА. Особливо на РТА, але щось ми бачимо, відкриваємо ми ці 40 шардів, залишилося з них тільки 10. І момент істини. Давайте, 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 якийсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну дайте червоне світло. Добре, ми поняли вас. Ось таке відкриття вийшло на аккаунті Максима. Чесно кажучи, таке відчуття, ніби X2 взагалі не присутнє. Ну що ж, будемо переходити далі. Ми на аккаунті ГС, тут у нас 15 шардиків. І давайте будемо надіятися, що тут ми хоча б отримаємо міфічного героя. <laughs> Вже пофіг якого, дайте міфічного героя, дайте Галеуса. Я думаю, що навіть Галеус тут буде грати. Це він мені не потрібен. Це він мені не потрібен. Так, відкриваємо далі. Ой, ну поки щось, ну таке все погане. Рарка за раркою. І... Ого! Ну це приємно, до речі. Це, звісно, не міфічний герой, але це Ротос, а Сіфі тут є.
В принципі, вітаю. Звісно, не ще одне золото. Ну, хоча б золотих героїв червоних ми потягнемо. Вау! Вау! Ну, звісно, без міфіка. Звісно, без міфіка, але з того, що ми відкрили, два уніка. Да, до Сіфі пара вже знайшлась. В принципі, приємно насправді. Звісно, не те, чого б очікували, але в будь-якому випадку краще, ніж взагалі нічого. Отже, будемо переходити далі. Продовжуємо відкриття на моєму аккаунті. Будемо відкривати ще 25 міфічних шардиків. Надіюсь, в цих міфічних шардиках є міфічний герой. І надіюсь, це не Каламітус, і не Мезомель, і не Краб. Але це щось я вже дуже багато хочу. Це вже я щось дуже багато хочу. Давайте так. Давайте хоча б тут був би міфічний герой. От він є, і питання на цьому закриваються. Тому що отримувати ще одного міфічного героя в рамках цього івенту я не буду. Тобто я отримую ще одного міфічного героя. І на цьому все. Візир Веліс, до речі, дубль, непогано. Герой вже досить такий підзабутий, може використовуватися за стреліткою, але не більше, та й не скажу, що він суперсильний наразі. Так, і дивимося, що в нас є далі. Уго. Так, Уго, Уго, Уго. Ну, насправді шанс 1%, але, ну, хотілося би, хотілося би. Ні, тут ми нічого не отримали. Ну що ж, будемо чекати, будемо чекати. Може, щось та й потім впаде. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Блека, і ми будемо відкривати йому 28 уламочків. Давайте побажаємо успіхів Блеку і потягнемо йому дуже крутого якогось міфіка. Хотілося б побачити його. Перший у нас герой зустрічає Сцинк. Ось. Поки два рарних героя. Будемо надіятися, що нас привітають червоним світлом. Дуже хотілося в це вірити. Тому що будь-який міфік — це в будь-якому разі посилення на аккаунт. Ну, звісно, є виключення, але навіть ті виключення, я думаю, або їх заребалансять, або колись то вони будуть грати. Або на якихось локаціях вони точно грають. Тому це теж таке питання досить відкритого характеру.
Так. До речі, з приводу Ашнара є в мене така думка. Опа, і це міфічний герой, і це Комідус. Вітаю, вітаю Блека. Супер герой. Вау. О, це так да. Давайте далі. Давайте далі. Давайте ще щось потягнемо. Андрію дуже хочеться, щоб ще щось було. Супер крутий міфічний герой. Дуже вітаю з ним. Не знаю, чи був по гаранту, чи ні. Скоріш за все, ні. Тоді взагалі приємно. Як я розумію, це другий міфік на аккаунті після Мікаге. Зараз ми глянемо, перевіримо. Але в будь-якому випадку Комідус — це супер круто. Дуже вітаю Андрія. Тому що зараз метод навіть комідусів, одягаєш його перехоплення, і просто він бере бутабах, робить, і супротивник може виходити з бою. Так, давайте ми глянемо, що в нас тут по героям. Давайте візьмемо ось так. Да, у нас це другий міфік. Я дуже сильно вітаю Андрія з таким, так би мовити, придбанням на аккаунт. Тому що герой, як я кажу, дуже сильний. І, власне, точно буде грати на аккаунті. А ми будемо переходити далі. Дякую за відкриття. Як я і казав, продовжуємо відкриття на моєму аккаунті. Якщо що, в мене 62 уламочки ще додатково. Тому зараз подивимося, ще отримуємо ми ще якогось міфічного героя. Дуже хотілося б тих перелічених героїв, котрих я казав. Це саме Зігфрунд, Галатир. Тому дуже хочеться побачити таких героїв. Блін, випадково відкрив одиничку, тому прийдеться ще зараз по одному повідкривати, а далі вже буде по десятці. Можливо, нам пощастить, і зараз якраз таки випаде по одному. Було б дуже гарно. Анімація, як не як червоного міфіка, свічіння дуже гарна. Хотілося б побачити цю анімацію у мене на аккаунті. Ось. Ще раз за сьогодні, так би мовити. І давайте ще 4. А далі десятками. Далі буде 5 десяточок. З надією в те, що ми дістанемо дійсно крутого міфічного героя, котрий буде гратись на аккаунті. Я буду дуже на це сподіватися.
Так, ну все, відкрили ми по одному. І відкриваємо десятками. Відкриваємо десятками. Дуже ці сині герої, звісно, превалюють. Хочеться бачити хоча б золотих, якщо вже не міфічних, але міфічних, само собою, хочеться бачити. Давайте пришвидшимо це відкриття. І супер погані десятки. Супер погані десятки. Хочеться побачити міфіка. Давайте, міфік. Давайте, це буде Зігфрунд. Це буде Галатир. Навіть Берізка якась. Не говорячи про Гізмака. Гізмак супергерой, котрий теж дуже сильно буде грати в мене на аккаунті. Гізмак, Комідус. Давайте, когось з них. Когось з них буду дуже радий бачити на аккаунті. І це все виходить ще 10 уламочків. Зараз ми перекинемо це в склад. Але схоже, що кіна не буде. Схоже, що кіна не буде. Дуже погане відкриття, як на мене. Та легендарний герой мене вже сильно не спасає ситуацію. Да. Міфіка ми не отримуємо, отримали Корвіса, це унік, але це не змінює ситуацію від слова зовсім. Від слова зовсім це не змінює ситуацію. Ситуація, звісно, мені дуже не подобається. Продовжуємо відкриття на моєму аккаунті. Це буде останнє відкриття, котре саме стосується Чорної п'ятниці. Подивимось, які будуть результати в ній. Чесно кажучи, дуже погане відкриття було до цього, я розчарований, але я маю надію, що все-таки я щось таке зловлю. І якщо ж не зловлю, то я думаю, що ми перейдемо більш на free-to-play геймплей. <laughs> Тому що дуже розчарований цими відкриттями і не бачу в них великого сенсу. Тому від цього відкриття дуже багато чого залежить. В принципі, відкрито було дуже велика кількість червоних. І якби хотілося б за цих червоних під х2 на червоні не випадала просто гарант ще одна лега, точніше, ще один міфік під гарант. І причому, щоб це не був якийсь міфік, котрий буде очі мені мозолити в складі, тому що, чесно кажучи, таких міфіків не хочеться взагалі в грі бачити. Особливо дублі, коли є куча унікальних героїв, мені випадає просто мій дубль. Чесно кажучи, при всій повазі не хочеться такого бачити. Ну і дивіться, якщо що, залишилось ще 10 уламочків всього-навсього, і якщо що, я так і не отримав міфічного героя. Що я можу сказати? Круто. Круто працює X2. Дякую, дякую за цей неймовірний X2 Plarium Play. Ось таке вийшло відкриття. Я гадаю, що в принципі на цьому з якимось певним донатом або чимось таким в цій грі можна завершувати. Тому що я банально не бачу перспектив, я відкрив величезну кількість шардів, і все, що я отримав з якраз таки міфічних героїв, це ще одного петушка, котрий в мене є. Як бачите, в мене не дуже багато міфіків. Типу, в мене їх всього-навсього 6, з них було 2 дубля. Відповідно, в мене була Мікаге, ще одна, відповідно, ще Галус гребінчатий. І в мене гарант скоро буде з цих уламочків, тому що, відповідно, як ми бачимо, компенсація невдач, первовічний 200, потім плюс 10. Якщо що, я відкрив 186 уламочків під х2, червоних. Я не знаю, чи я буду вставляти в відео всі відкриття, тому що вони були банально пусті. Я не знаю, я не бачив в них сенсу. І, ну, чесно кажучи, знаєте, бажання інколи пропадає, от руки опускаються. От ми граємо РТА, ми дуже багато грали РТА, мені дуже подобається проводити вам стрімчики. Але після таких моментів, от як сьогодні, та й вчора, власне, в мене ніяк не збільшилась моя колекція, ніяк вона не змінилася. Всі герої, котрі раніше грали, так само будуть грати. І, чесно кажучи, це вже трошки набридло. Хотілося якихось нових, типу, героїв, нових комбінацій. Я беру, відкриваю войди, мені випадає Джингвон, мені випадає Верховна Елейн, і мені випадає прекрасний герой, котрий мені не треба. От я не розумію, нащо мені Енні? І, типу, знаєте, от після такого дійсно не хочеться нічого робити саме, ну, як сказати, вкладувати в цю гру, тому що вона якби не дає потрібного фідбеку, взагалі ігри, типу, не дають потрібного фідбеку.
Тому, відповідно, не те, щоб я закликав вас там задуматись і так далі, але от після таких мувів, як от я отримав, наприклад, сьогодні, бажання щось робити, саме вкладувати в цю гру максимально зникло. Я думаю, що в майбутньому у мене буде більш free-to-play спрямований геймплей, ну, відповідно того, що в мене вже, звісно, є. Тобто зараз я ж не буду вже з нуля починати аккаунт, але в майбутньому більше контенту буде саме по якимось гайдикам. Я думаю, ми більше будемо збирати людей, буду збирати відкриття і таким чином буду створювати контент. Контент на моєму аккаунті, відповідно, буде менший. Чому? Тому що відкриттів буде набагато менше. Я не бачу сенсу взагалі що-небудь робити. Останні три відкриття, котрі я робив, вони були просто жахливі. Так само душі, я взагалі нічого не отримав. Єдине, що було, це я отримав 5 зірок на Маріуса і 5 зірок на Іза Тінекрада. Але <laughs> я не знаю, типу, мені, чесно кажучи, мені набридло. І, знаєте, це як якийсь крик душі, але, власне, я думаю, що ось ми перейдемо на трошки інший формат гри в цю гру. Я думаю, що стрімчики ми будемо проводити раз, два, три дні. Скоріш за все, це будуть якісь певні дні, тому якщо вам цікаво дивитися стрімчики по РТ та взагалі стріми які-небудь по цій грі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, також підписуйтесь, буду дуже вам вдячний. Я б дуже хотів би отримати партнерку по грі. Чому? Тому що я хотів би отримати доступ до тест-серверу. І на тест-сервері я міг би вам оглядати нових героїв, зразу казати своє враження про них і тому подібне. Я думаю, що якийсь певний контент, котрий я міг би від себе представити, мав би якесь інше бачення. Ось, за допомогою тест-серверу. Тому буду дуже вам вдячний за якусь вашу активність, котра якраз буде сприяти цьому. І, власне, ось таке відкриття. Я не знаю, я викладу, мабуть, таке все викладу, щоб всі все бачили, що от такий от, звісно, івент, супер крутий. Нікому не раджу таке більше робити, тому що, ну, хіба ви не неймовірний там кит і там далі, але сенсу в цьому немає. Тому ось такий міні-крик душі. Хотілося закрити гештальт. І ось на такій ноті ми його закриємо. Я думаю, що, власне, думаю, це на краще, тому що, в принципі, дуже багато вже було і вкладено, але як такого фідбеку я не отримав. Типу, в мене немає ні войдів хороших, в мене немає... В мене є міфіки, але ці міфіки мені випали набагато раніше. До речі, хто не знає, наприклад, в мене Лазаріус випав з циркону взагалі. Типу, це, звісно, пощастило, але в будь-якому випадку. Тому ось таке вийшло відкриття. Всім дякую за те, що ви дослухали мене до кінця. І зустрінемось або на наступному відео, скоріш за все, це буде якийсь гайдик, або ж в Або ж на стрімчику. Тому всіх був дуже радий бачити. Бувайте!